Jesus.
Господи, що тут на біса сталося?
Happened here? Find out.
Саме самі маємо з'ясувати. Здорово, народ, продовжуємо проходити проклятий дім. От. У минулій серії ми зупинились на тому, що знайшли оборону, так скажем, правоохоронців, Ф Б Р. І зараз ми кудись повинні з ними вибратись. Ось. М-м- Туди не варіант йти. Там немає виходу так-то. А там тупо двері закриті просто. Ну, точніше, ручок немає. А. Ви це чули? Щось на горищі бігає.
Hang on to that flare.
Тримайте це фаєр. Що за чортівня?
Damn it, that's a zombie, not a
А куди не поділись?
Stay close!
Не підпускайте їх до себе. Що вони так швидко закінчиться, до речі? Та що за охоронець? Стріляйте і не захищайте. Захищайте це місце. Сектор зачищено. Вроді все. Знову цей фаєр. Тут випадково немає якихось припасів. Та йоме. До речі, як тобі моє нове місце? Гаразд, ходімо. Трошечки херово, правда? Засвітлення, засвітлення. Я знаю. У мене наразі немає вибору. Так скажем, немає другого місця. Ось. Тому приходиться, що приходиться.
Did you see that?
Ви це бачили? Там якась херня пробігла сюди. А то закрито. Тут ще двоє. А ось і вони. Ой-ой-ой, орда. Орда. Усе тихо. О, кров. Навіть крізь неї відчуваю. Крізь маску відчуваю, точніше. Це не просуваєтесь. Та йоп.
Здається, тут щось зараз буде. Не просто така пуста кімната. Да.
Um, where's Johnson?
Ем, а де Джонсон?
Everyone keep your eyes peeled.
Четвертий підвал.
We're not alone here.
Усі будьте насторожі, ми не самі тут. Ох, що? Бляха, вентиляція!
There's something surrounding us. Quick, grab his gun.
Нас щось оточує, хутко хапати його.
Ambush!
Зброю. Що за хуй?
What the hell are those things?
Це що за тварюки?
Open fire!
Стріляйте!
Shoot!
Огонь!
Shit, that one's armored.
Чорт, це у броні!
Down, fellas!
Мать вашу!
We're not staying here! Go, go, go!
Руш, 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 руш!
God damn it.
Чорт забирай!
We'll try to. Sir!
Чекайте, ми прибудемо.
Shit.
Сер, дідько, знайдіть інший шлях.
Find another way and meet us later. Good luck.
Побачимось потім, щасти. Не. Нас просто кинули, кайф. Знов по каналізаційним трубам, трубам шахтам. Розділ п'ятий, мертвий сигнал. Так. Оп. Щоб ви розуміли, я нічого не бачу. У мене зараз супер яскравий день. От. Щось відбувається. О. Фаєр. Скелет. Куди нам далі? Тут. Ага, от, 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 от. Та не до... Не треба мені доски лівої. Новий файл.
Ми кудись спустились. А тут є ще один флаєр. Тільки цей, да? Тільки цей, я нічого не бачу. Серйозно. Бляха. Не надо. Не треба. Де я, мать вашу? І що нахер? Паркур? Паркур. Тут двері закриті.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Десять, дев'ять, вісім. Що це за херня? Не надо. Не надо. Випустіть. Випустіть.
Thank you for participating in this fire drill.
Дякую за участь у навчанні пожежній тривозі.
If it was a real fire, you'd be dead by now.
Якби зараз дійсно була пожежа, ви б уже були мертві. Дякую за чесність. Ой. Фонарик все ще не робить. Допоможи, допоможи, допоможи. Скелет. Серйозно, так незручно це ходити з фаєром.
Візьму новий, бо це я вже майже закінчився. А вони короткострочні. Так, хто? Та не ти. Ось. Блях. Манекен. О, світло. О, доктор.
I had a feeling I'd find you around this area.
Так і думав, що знайду тебе тут.
Have you heard the good news?
Чув добрі новини?
Help has arrived.
Прибула підмога.
There is a helicopter patrolling the area outside this hospital as we speak.
Над цією лікарнею просто зараз патрулює гелікоптер.
The only problem is, my transmitter is being blocked by radio equipment inside the hospital.
Єдина проблема, мій передач глушиться радіо.
I'm not in the position to contact them by light signal either.
Я не можу читати через світло.
Let me think for a second.
Дай ну трохи поміркую.
Oh, you've been through the surgery area, correct?
О, ти вже проходив хірургічну, правильно?
Then you're really close to the radio room.
А отже, ти неподалік від
Get there and shut off that equipment. Then we'll be able to contact them and we can get the fuck out of here.
радіоконтактів. Іди туди. Іди туди. Я не встигаю читати, тут можна якось текст влаштувати. Я ще не з п'ятого класу не читав так швидко. Це коли ми здавали, типу, тест на швидкість читання. Думаю, кожен ж здавав, в принципі. От. І там, там я займав погані бали. Я не знаток у швидкому читанні тексту. Ай. Зров. Скільки ж їх? А ну пустіть. Двері закриті. А, як стрьомно. Мурашки по тілі. Чи не можу пройти? Закриті. А куди тут? А.
Це, це ти даєш? Хоча ответочку. Спиногриз. Там охоронець? Ну це що прибув. Що, що? Що ти показуєш? Туди йти? Точно? Точно туди, да? Ладно. Але... М Нас обманули. Двері закрив. Ось. Ну, якщо чесно, мене вже оці пугалочки у вигляді кидання речей не лякає. Це охоронець. Що вона робить? Наїсть його? Він майже прокин... Ту. Вона намагалась привести його до тями. Але він настільки ранений, що... Що не варіант. Не варіант. Бляха, я думав, це охоронець інший. Вайп такий, вайп такий почався. Сигналочку візьму на, на всякий випадок.
Freedom of information is always very important to us here at Mother Louis Hope Hospital.
Свобода інформації є надзвичайно. Я не прочитаю.
If you have any problems, trouble, or sudden aching pains, contact our nurses at the nearest nursing station, and they will be happy to help you along the way.
Через цих мудаків. Здохнуть нарешті. Бо через них я не дізнаюся потрібну інформацію. Ну, коротше, ви прочитаєте там швиденько собі для себе. І я на монтажі, якщо що.
Зносі тварі. Здохне. Бляха. Копитноподібні. Там закрито, да? Там нічого. М, Аптечка. Кайф. Тут по-любому двері вже закриті, так що немає сенсу їх чіпати. Да, немає сенсу просто. Ось тут же є світло. Бляха, який ти мазіла, боже. Ось радіостанція. Так звана. А? О.
The console is locked.
Консоль заблокована.
Find another way to shut it down.
Знайди, як її вимкнути. Ем... О, балон. Балоном її вимкнути.
You did it. I should be able to send a transmission within a couple minutes.
Тобі вдалося. За пару хвилин я зможу надіслати передачу.
Uh, you better get out of there.
Е, краще йди звідси, усе місто палає.
The whole place is on fire.
Ух, йоп. Прощай. Бля.
Warning.
Бля.
Fire alert in Maintenance Area B.
Увага, пожежа.
All staff, please evacuate area immediately.
Не сюди. Не сюди.
This is not a system test.
Як вони жили? Ш- Я їм башку ж зніс. Патрони, патрони. Печка, печка. Та йоп. Треба стрибати. Алло. Пожежа. В смислі? Ні. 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 Я не хочу. Я не хочу.
Вона нас врятувала. Що ж, знову її спогади якісь? Можливо. Не знаю. Сім'я. О.
Sir, he's waking up.
Сер, він прокинувся.
We thought you were dead for sure.
Може, думали, ти покійник?
We found you right here.
Тут нас...
No idea how you got here before us, but damn, you're fast.
Тут вас знайшли не втямним, як десь швидкий, хай там як.
Anyway, we should keep moving. Alpha Squad, this is Chopper. Do you copy?
Загін Альфа — це пташки, як чуєте?
Holy shit, yes, this is Alpha Squad. We read you loud and clear.
Та й мені грець, так це загін Альфа.
We have one M I A, one civilian, aborting mission.
Чи мала щітка, у нас один заклик зниклий, один цивільний.
Requesting evac stat. Roger that, Alpha. Rendezvous with me at the evac point A S A P.
Прийнято, Альфа на...
Chopper out.
Негайно вирушає на точку евакуації.
All right, girls, we are busting the mission. Let's get the hell out of here.
Ну все, дівчата, зберемось і йдемо.
Now we're talking.
Оце я розумію.
Lead the way.
Ведіть. Чому тут так швидко текст читається? Розділ шостий, евакуація.
You didn't find Johnson on the way.
Тобі... Там, до речі, до хрена патронів треба забрати. Щось їх не забрали. А. Вже неможливо, в принципі.
Would it kill them to keep a couple spare light bulbs in this dump?
Що їм було так запало крутити кілька лампочок у цій.
Holy shit.
Бляха-муха! Я би навіть сказав, йобаний хуй! А? Алло?
Did you say something?
Ти щось сказав? Я нічого не чув.
Loading bay gate now opening. Please stand clear.
Ворота складу відчиняються. Не стійте близько. Йоп, вашу ж мать. Треба щось взяти. Да, фаєр. Тільки спочатку тут, тут немає нічого, навряд чи тут щось буде. А ось тут закрито.
God, it smells.
Боже, ото сморід. Сюди не пройти.
Що ж, беремо фаєро і погнали по коням. По коням! Тримайте заді мене, мужички. Я вас захищу.
It's dark here.
Тут так темно.
Can't see a goddamn thing.
Ні чорта не бачу. Да, я тоже. Я на всякий випадок сюди подальше. До речі, це хороша ідея, отак от кидати. Зразу все видно. А тепер нічого не видно. Тепер я боюся.
Son of a bitch. I think I just crapped my pants.
Твою наліво, здається, я наклав штани. О, зомбі.
We've got zombies incoming!
Воно то зомбі на підході. Клас! Ой, це ж цей. Броньовий.
God, I hate these guys.
Боже, ненавиджу їх. Ммм.
Creepy zombies. If you can call them.
Які зомбі? А це не зомбі майже. Це типу ніщо. Та від'їбись. Пацани, заходимо, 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 быстренько, быстренько. Зона чисто. Що ж, добре. Закрито.
Another locked door. Great.
Знову зачинені двері.
Get into that vent up there.
Супер. Гей, можеш залізти у вентиляцію і подивитися, чи вийде відчинити двері з іншого боку.
See if you can find a way around to unlock the door from the other side. We'll hang out here until you're done.
Ми поки вас тут почекаємо. А як я, по-твоєму, залізу сюди, чувачочок? І, до речі, думаю, варто вже закінчувати, так скажем, серію. От. Дякую за перегляд. От. Побачимось наступний раз. До зустрічі.